Здається, все очевидно, і сцена після титрів «Громовержців» стосується прибуття на землю фантастичної четвірки. Але що якщо це не так? Якщо це щось більше і глибше, ніж здається на перший погляд? В такому разі ця сцена набагато цікавіша, тож давайте про це поговоримо детальніше. І всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми сьогодні розповімо про дуже цікаву теорію щодо месників «Судний день». А тепер поїхали! Одна деталь у сцені після титрів «Громовержців» змушує думати, що вона більше закладає основу для «Судного дня», ніж для «Фантастичної четвірки». Фільм Джейка Шрайера розповідає досить самодостатню історію, зосереджену навколо команди та Роберта Рейнольдса, але також містить важливі натяки на наступну фазу кіновсесвіту MARVEL. Кінцівка «Громовержців» показує, що команда стала новими месниками. Саме вчасно, щоб зустрітися з командою месників Сема Уілсона і боротися з Доктором Думом у «Месниках. Судний день». Наш детальний огляд на фільм «Громовержці» можете подивитися в описі до цього відео. Але після подій «Фантастичної четвірки» ця команда також візьме участь у битві. Оскільки «Фантастична четвірка. Перші кроки» відбувається в окремому таймлайні, кіно Всесвіт MARVEL має пояснити, чому та як «Фантастична четвірка» потрапляє на Землю 616. Існує багато можливих способів, як це може статися, але найімовірніші сценарії включають втечу «Фантастичної четвірки» зі своєї землі після того, як Галактус її знищує. Сам фільм про «Фантастичну четвірку» прояснить ці деталі в липні 25-го року, а «Месники. Судний день» дасть відповідь на всі решту запитань у травні 26-го. Але от громовержці вже, можливо, натякнули, що саме сталося з «Фантастичною четвіркою». Сцена після титрів нових месників розкриває, що корабель «Фантастичної четвірки» прямує до землі без попередження, і це називають космічною кризою. У вежі нових месників Флоренс П'ю отримує попередження про наближення космічного корабля. Коли вона приближує зображення, то помічає емблему «Фантастичної четвірки» на борту. Цей натяк підтримує теорії, що «Фантастична четвірка» втече зі свого всесвіту наприкінці власного фільму. Але існує зовсім інший варіант розвитку подій, який зробив би сцену після титрів «Громовержців» набагато похмурішою та цікавішою. Сцена насправді не демонструє саму команду у кораблі, тож фільм про «Фантастичну четвірку» може повністю зруйнувати очікування і показати, що насправді це ніхто інший, як Доктор Дум, який викрадає корабель «Фантастичної четвірки» та тікає у священний таймлайн месників. Такий сюжетний поворот зробив би фінали що «Громовержців», що «Фантастичної четвірки» значно більш захопливими А також дав би відповідь на велике питання щодо сюжету Судного дня. Походження доктора Дума залишається загадкою, адже цього персонажа ніколи не згадували до цього раніше в кіновсесвіті MARVEL. Месники Судний день може розкрити, що Дум походить з того ж всесвіту, що і Рід Річардс у виконанні Педро Паскаля, і починає свій шлях лиходія після знищення їхньої часової лінії. Якщо ж виявиться, що космічний корабель Фантастичної четвірки насправді пілотує доктор Дум, а не команда Ріда Річардса, тоді сцена після титрів громовержців натякала б на те, що Дум стає мультивсесвітнім лиходієм лише після подій «Фантастична четвірка. Перші кроки», які змушують його та титульну команду втекти зі свого всесвіту. У такому разі месники Судний день можуть підтвердити, що Рід Річардс у виконанні Педро Паскаля та Доктор Дум від Роберта Дауні молодшого мають канонічну для коміксів довічну ворожнечу. До того ж, така сцена, де на землю 616 прибуває Доктор Дум, який виглядає точно так, як Тоні Старк, була б прекрасним початком для месників Судний день. Це має набагато більший сенс, ніж просто прибуття Фантастичної четвірки. І якщо MARVEL це дійсно зробить, такий сюжет буде десь співмірним із початком війни нескінченності. Месники Судний день можуть використати більше, ніж просто персонажів із месників завершення, адже ще одна нова теорія припускає, що саме месники мимоволі стали причиною появи доктора Дума, не усвідомлюючи цього. Сага про мультивсесвіт незабаром отримує свої перші фільми про месників, і після виключення Канга Завойовника дебют Віктора фон Дума у франшизі був пришвидшений. Доктор Дум уперше з'явиться саме у Судному дні, що створює величезний тиск на MARVEL у плані того, як пояснити його минуле та мотивацію. До того, як актора Канга Джонатана Мейджорса було звільнено, кілька проєктів кіновсесвіту MARVEL детально розкривали історію Канга та його варіантів Ради Кангів, що поставали як головна загроза мультивсесвіту. Глядачі поступово знайомилися з цим персонажем, його походженням і цілями. Але тепер, коли месники Судний день має поєднати безліч команд, від класичних людей Ікс до нових месників і Фантастичної четвірки, пояснити походження доктора Дума швидко, зрозуміло й ефектно стане ключовим завданням. І тут у гру вступає фільм «Месники. Завершення». Якщо уважно поглянути на події завершення, можна побачити, що месники порушили саму структуру часу та реальності. Подорожі в часі, створення альтернативних гілок реальності, повернення каменів нескінченності – усе це могло мати небажані наслідки в інших всесвітах, включно з тим, звідки походить доктор Дум. В одному з таких всесвітів часові збої, спричинені месниками, могли призвести до колапсу реальності, катастрофи, яку пережив лише Дум. Таким чином, Дум може з'явитися в месниках Судний день як жертва дій героїв Землі 616. Для нього вони не герої, а вбивці його світу. Це робить його місію особистою та глибоко вмотивованою – покарати месників за їх безвідповідальність. Це дозволяє прив'язати Дума до існуючих подій, не потребуючи окремого сольного фільму чи історії походження. Це створює моральну двозначність.
Глядач може навіть співчувати доктору Думу. Це відкриває можливість для парадоксу провини, де Тоні Старк, або його варіант, опосередковано створив темну версію доктора Дума. Це допомагає органічно вставити Дума як центральну фігуру у фінал саги мультивсесвіту. Месники завершення стали моментом появи подорожей у часі в кіновсесвіті MARVEL. Все почалося, коли людина-мураха розповів месникам, що час у квантовому вимірі минає інакше, після того, як він повернувся звідти, хоча він провів там лише кілька годин у реальному часі минули роки. Завдяки поєднанню геніального інтелекту Брюса Беннера та Тоні Старка, месникам вдалося винайти спосіб подорожувати у конкретні моменти часу. Проте будь-які зміни, які вони вносили, впливали не на їхню власну часову лінію, а створювали альтернативні. Так і з'явився план під назвою «Часова афера», тобто те, що месники розробили, щоб повернути всіх, кого Танос знищив клацанням. Оскільки Танос знищив камені нескінченності, щоб герої не могли скасувати його дії, месники зрозуміли, що мають подорожувати в минуле та зібрати камені з ранніх етапів часової лінії кіновсесвіту MARVEL. Це перетворило завершення на своєрідний тріумфальний тур франшизою, в якому герої знову пережили ключові події, зокрема битву за Нью-Йорк. І саме це призводить до нової теорії про походження доктора Дума у фільмі «Месники. Судний день». Актор Тоні Старка Роберт Дауні молодший повертається до кіно Всесвіту, щоб втілити доктора Дума. Існує багато теорій щодо того, як Тоні Старк та Віктор фон Дум можуть бути пов'язані, враховуючи, що обох грає один і той самий актор. І одна з таких теорій пояснює, що фанати вже могли бачити частину історії походження доктора Дума ще у «Месниках завершення». Згідно з цією теорією, Дум – це варіант Тоні Старка з битви за Нью-Йорк, яку показали під час часової афери у «Месниках завершення». У цій версії подій Залізна людина може виявити аномалії, переглядаючи записи з камер спостереження у вежі месників. Він зверне увагу на те, що Капітан Америка бився з власною копією, а Локі в цей момент перебував зовсім в іншому місці. Тоні також дізнається про проникнення Гідри в щит, а також інші моменти. Ми вже бачили, як основний Тоні Старк одержимо прагнув створити броню навколо світу, що призвело до появи Альтрона. Але у цій часовій лінії, дізнавшись про всі ці зрушення, Тоні ще глибше занурюється в параною і манію контролю, що поступово доводить його до божевілля і зрештою веде до народження доктора Дума. Певну нову інформацію ми зможемо дізнатися після виходу «Фантастичної четвірки» цього літа. До речі, можете подивитися наше нещодавнє відео, де ми розбирали останній трейлер до фільму. А на сьогодні у нас все. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось, і пишіть свої версії та теорії щодо месників «Судний день» у коментарях. Дякуємо за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!
Let's go.